Так, досмажую тефтельки, була повна миска фаршу. Дивіться, як класно. Я так люблю, коли вони отак. Отак, як м'ячики. Бачите? Краса. На, син? Ось, дивіться, повна утятничка. Починаємо робити наші шари смачні. Засипаємо це все цибулькою зеленою. Кілька листочків лаврового листочка, як бачите, помитого обов'язково. І починаємо викладати домашню томатну пасту. У мене помідори з перчиком болгарським. Ось так все гарненько будемо закладати. Ось, слоями. В другий шар ми так само закладаємо все з томатною пастою домашньою, засипаємо цибулькою е, свіжесенькою і вливаємо кип'яточка. Я в ці сковородочки, що смажились, закип'ятила трошечки водички. Зовсім небагато. Все, ставимо тушкуватися хвилин на сорок. Буде дуже смачно.